Ми не скриваємо, ми десь очікуємо до 30% зменшення валу ранніх зернових порівняно з минулим роком. У нас є дуже добрі, гарні пшениці, але в нас є пшениці, по яких видно просто рядки, тобто слабе розкущення і отакенький колосочок. Розумієте? Що там можна хоча б 20 центнерів з гектара взяти. Але в цілому, по обсягу, то, що ми очікуємо зібрати, десь порядка 700-800 тонн, тисяч тонн. Причому наука говорить про те, що в таких умовах ми можемо отримати не менше 70% продовольчого хлібу.
Ну, ми ж повинні говорити про те, що сьогодні хлібна галузь – це 100% бізнес, який рахує свої прибутки. Але ми сьогодні створюємо такі умови, щоб соціальний хліб мав, ну, так, тенденцію хоча б стабільності. І за це будемо там нести певну відповідальність і домовлятися з переробниками.